У Закарпатській області запрацювали шістдесят експертних команд замість ліквідованих МСЕК. За словами Любові Манзич, директорки департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА, для оцінювання повсякденного функціонування осіб створили на базі одинадцяти закладів охорони здоров'я.
Чотири із них – це монопрофільні заклади, Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, де проводиться оцінювання для пацієнтів, які мають патології серцево-судинної системи, протипухлинний центр, де проводиться в основному оцінювання пацієнтів з онкологічними проблемами, центр психічних захворювань з психоневрологічного профілю, і на базі центру легеневих хвороб працюють експертні команди з проведення оцінювання патології пацієнтів, які хворіють на туберкульоз та легеневу патологію. Окрім того, у семи закладах охорони здоров'я працюють багатопрофільні експертні команди. Одна в надкластерному закладі, на базі якого, до речі, ми сьогодні з вами знаходимося, це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, і шість кластерних лікарень на території Закарпатської області. Це Рахівська районна лікарня, де працює команда експертів, Тячівська районна лікарня, Виноградівська районна лікарня і Мукачівська районна лікарня.
Варто відзначити, що проходити спеціалізовані медичні комісії відтепер буде ще простіше.
Для пацієнта є основним це лікуючий лікар, який формує пакет документів. Пакет документів значно зменшився. Форма вісімдесят вісім, яку оформляли при скеруванні на МСЕК, відмінена, її не потрібно. Пацієнт подає через свого лікуючого лікаря безпосередньо тільки документи, які засвідчують особу, ідентифікаційний код і ще якісь, які надають йому особливого статусу, там, чи це він був до того визнаний особою з інвалідності внаслідок трудового каліцтва, чи з дитинства, тобто він надає тільки ті підтверджуючі документи і всі медичні документи, які підтверджують його функціональний стан. Все. Ніякі додатково направлення, скерування не потрібно. Не потрібно додатково проходити огляд на комісії ел ка ка, який був обов'язковий до цього моменту.
Директорка департаменту охорони здоров'я ОВА Любов Манзич зазначила, що тепер визначатимуть ступінь працездатності, встановлюватимуть чи скасовуватимуть інвалідність саме команди лікарів-практиків. Раніше це здійснювали експерти, які безпосередньо не проводили медичну діяльність.